Хтось стука у двері, а я не закриваюся ніколи. Зайшов чоловік, каже, я Дід Мороз, розповідає бабуся, яка стала жертвою нападників. Та чому замість того, щоб самому завітати з подарунками, почав їх вимагати від старенької? Спочатку горілку, потім гроші, золото. Розлючившись на відповіді пенсіонерки «Немає», зв'язав, штовхнув її і почав погрожувати спалити хату.
А я сижу та й думаю, о Боже, якась там нещасна тисяча. І оце такий пожар, оце таке буде. Устала, кажу, розв'яжи мене, я пройду ж. А воно у мене там в машинці внизу. Ну, я вже забула, чи він розв'язав. Ну, я дійшла до машинки, відкрила, віддала ті гроші там з конвертика. Ну і все. А тоді ж таки він мене замотує, щоб я ж не бачила. І тихо. Ну, чую, що в посуді таменько на буфеті, видно ж, золото шукають. Ну, подивились там, ну, тихо. А тоді вже ото два шифонери, як вони почали всі тряпки <laughs> викидати з шифонера, все на пол повикидали.
Як з'ясувалося у ході слідства, двоє друзів за чаркою святкували Різдво і планували поїздку на заробітки. Грошей не вистачило, і хлопці, в кожного з яких за плечима кримінальні історії, викликали таксі та поїхали до Гадяча. Онук лишився з таксистом, а до бабусі пішов товариш.
Зайшли, забрали гроші. Вийшли, пішли. Все, не задавайте, більше отвєчать я не буду. У мене время буде подумати.
Знайшли нападників аж у Києві, куди вони втекли від правосуддя.
Відносно затриманих відкрите кримінальне провадження згідно статті 187 розбій, частина 3 з проникненням в житло, пов'язане з насильством, і проводиться подальше слідство.
Нині затримані перебувають під вартою.